Ну, ви з дуже небезпечними людьми зараз. Мені здається, ми не доїдемо до Молодіжної, водій нас просто викине.
Пацани, це побачить ботинка, нордівижн стайл.
Добрий ранок або день. Я взяв вже своє перше замовлення по уклончику. Бачите скріншотик тут. Подивимося, що зараз нас покаже.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Сьогодні у нас субота. Сьогодні вночі так гриміло, це жах просто, я вам кажу. З'їздив, заїхав до Варусу зараз, взяв чебурек. Коротше, вже майже приїхав до рейдера. Опа.
А то донести будет сплошной гемор.
Да, я представляю, конечно.
Вистояти – це не впасти.
150. Ага, сейчас, сейчас, сейчас. Спасибо вам.
Да, и вам спасибо огромное.
Хорошего дня. Сейчас помогу.
Спасибо большое. Сейчас я... Можете подержать тут?
Конечно, конечно. Так, ну що, друзі, взяв я замовленце. Добрий день.
Мультик?
Фух, ну що, друзі, я нарешті закінчив це замовлення. Не було 10 гривень у мене. Так що 10 гривень чаю. Дякую. Боже, дитина там слухала дитячі якісь проекти на Ютубі чи де там вони на російській мові. Це прям такий жах. Прям просто нереально сидіти тут і слухати це все. Ріже вуха, одним словом, ріже вуха. Наша українська мова така лагідна, така прям солов'їна, солов'їна мова. Але ж російська — це просто жах. Ну як з дитинства, от 5 років дитині, вже в голову вбивати, ось тобі російська мова, кайфуй від неї.
А я, друзі, взяв своє наступне замовлення. Майже з цього ж місця. За 145 гривень, там 3 кілометри. Скріншотик бачите тут. Так, по геолокації щось він десь в іншому місці. Алло?
Алло, добрый день.
Добрий день.
Я вибачаюсь, вы не на той стороне стали.
Дальше могут быть дальнейшие действия.
Вы объедьте просто дом вокруг, и сразу первый подъезд будет.
Ага, зрозумів, зрозумів.
І чомусь думаєте, що пронесе. Ні.
Якийсь на. Добрий день. Каже, откуда у нас простой?
Время идет на сутки, максимум недели.
У нас там було вообще 116, ми вам 120 давали. Дали мені 100, 122 гривні. Бачили ви самі скріншоти, де була точка, а де їм потрібно. Ще й потім в недорозуміннях. Добре. Я ставлю, якщо що, четвірку. Хай навчаться ставити точку. Тому що, ну, це зовсім, зовсім неадекватно. Я їх там чекав, чуть ще не в'їб, позаду була машина, так на криску прям під'їхала, що її хуй бачиш. Потім він ще піддзвонив. Під час цього він каже, а вам потрібно розвернутися там з іншого боку. Я поки з ним розмовляв, ну ви ж розумієте, за автівкою не можна розмовляти, коли ти їдеш. Добре, що позаду мене Тойота дала задню, щоб я її не коцнув. Буду шукати наступні замовлення. Зараз вже без 15 6. Сподіваюсь, щось буде хороше, бо я щас дивлюся, зовсім нічого немає хорошого. Взяв заказик, скріншотик бачите тут. 14 кілометрів, начебто, за 591 гривню.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
Непогано, наче. Добрий вечір.
Ох ти, як у вас все файненько.
Да.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий.
Доброго.
Ой. А там вони влізуть.
Ну, поїхали. На якусь музичку, водій, пожалуйста, таку якусь.
А вже ж, а вже ж.
Не робіть, не робіть, будь ласка, цю помилку.
Ні, у мене тільки радіо, якщо хочете,
Да-да-да-да-да-да. А, у вас
Так, давайте.
А можна підробити?
немає такого?
можете підробити.
Та ви що?
О.
Йоп,
Український реп любите?
Та все люблю.
ви зробили помилку.
Все, ви мені подобаєтесь вже.
Так, ви наш, да, ви.
Ну, ви з дуже небезпечними людьми зараз сіли.
Та чого?
Не буде тут таку якусь.
Нордівижн, слухайте.
Я от на ім'я погано запам'ятаю.
Надо музичку саму
Тоді можна включити.
Треба.
музику.
Мені здається, ми не доїдемо до молодіжної, водій нас просто викине по дорозі.
Та успокой.
Та ладно, це то.
Одно.
Волосина, скільки разів вставали,
О,
О.
сльози немає наснаги, но ми
то що надо.
О.
йдемо тільки вперед на нас. Я просто в шльопках і шортах іду, любуюсь пейзажем, мене заділи зажива наші кримські пляжі, реально, а не мнимо, що більше вже ніколи не буде розділятися наша велика країна, наша велика країна, наша велика країна, наша велика країна.
Вау, вау, вау,
Тоді зараз цю я ще трошки можу потім навалить
Да, давайте все.
О.
вперед з репа.
Да. Ще вершина.
Отут я б навіть би поголосніше, б, якщо можна, взяв би трошки.
А вже ж, а вже ж.
Пацани, це побачить ботинка, нордівижн стайл.
Віталій, вставай, ми там розплотимось, нагадаєш.
Ой-ой-ой.
541 гривня.
Куди махати?
Така.
Що?
Вчасно ви нам сказали.
Що на похоронки прыгать
Да.
Зірочка.
Так, это все, все вы мне даете?
Да.
Бесплатно? Бесплатно. На шару?
Все, спасибо большое.
Дякуємо вам.
Будь ласка, будь ласка. До побачення. До побачення. Друзі, дякую за цей підгончик. 550 було замовлення, а мені дали 600, 700, 800. Нормальний вайб. Посиділи, послухали пісні. Кайф вообще, по кайфу. Нормально, нормально. Це фух, немає слів. І зараз я підведу невеличкі підсумки, якщо що.